Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні зібрала для вас найкращу підбірку пампухів. Пісні, на відварі картопляному, різдвяні, на молоці, пухкі та ароматні. Кожен рецепт перевірений та завжди вдається. Час початку кожного рецепта я залишила під відео. Обирайте свій варіант і готуйте із задоволенням.
Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом пісних пампухів. Вони виходять пухкі, м'які і з хрумкою скоринкою зверху. Хоч вони й пісні, але виходять дуже смачні, повірте. А також розкажу секрет ось такої білої полосочки на пампухах. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. До пів літри води всипаю цукор, 1 пакетик ванільного цукру, добру дрібку солі. Також сюди потрібно ще пів склянки рафінованої олії. Перемішую, щоб цукор розчинився, і доводжу до кипіння. А потім залишаю охолоджуватись. Рідина має бути трішки тепла, але не гаряча. Приблизно 36 градусів. Сюди розкришую 50 грам свіжих дріжджів і добре перемішую. І вже приблизно через 2-3 хвилини починаю всипати борошно. Потрібно приблизно 1 кг борошна, але додавайте його поступово. Спочатку перемішую ложкою, а далі вже руками. Запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. І далі ще вимішую на поверхні, присипаній борошном. Загалом я додала 950 грамів борошна. Тісто вимісила і перекладаю у миску, змащену олією. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на 1 годину.
Зазвичай залишаю у злегка підігрітій духовці. Вже через 40 хвилин в мене ось так гарно підросло тісто. Добре його виминаю і розділяю на дві частини. Поверхню добре змащую олією. Пампухи можна формувати різними способами. Зараз покажу декілька з них. Зробила ось таку ковбаску і відрізаю по шматочку тіста. Можна їх розтягнути чи сформувати кульки і викладаю начинку. Ось так защипую тісто, як вареник, а потім до середини. Пампухи також викладаю на дощечку, змащену олією. Цього разу у мене будуть пампухи з маковою масою і яблучним повидлом. Я найбільше люблю пампухи з маком. А яка ваша улюблена начинка? Пишіть в коментарях. Або можна розкачати тісто товщиною приблизно 1 см. І вирізаю кружечки. Викладаю начинку і так само защипую. Але ви можете формувати пампухи будь-яким зручним для вас способом. Можна просто навіть відщипувати тісто і викладати начинку у середину. Сформовані пампухи накриваю рушничком, щоб вони підросли приблизно на 15-20 хвилин. Але зазвичай, поки я формую наступні пампухи і підігрівається олія, то вже минають тих 15-20 хвилин. На ось такий банячок вливаю приблизно 1 літру олії. Спочатку киньте в олію невеличкий шматочок тіста. Якщо він підрум'яниться, значить олія добре підігріта. Викладаю пампухи швом донизу, накриваю кришкою, потім перевертаю і вже потім накривати не потрібно. В цьому і є секрет білої полоски на пампухах. Підсмажуйте на невеликому вогні, бо якщо вогонь буде завеликий, вони будуть підрум'янені зверху, але всередині можуть залишатися сирими. Ось такі вони виходять гарненькі та апетитні.
Готові пампухи викладайте на паперові рушнички, щоб увібрати зайву олію. З такої кількості тіста у мене вийшло 28 пампухів. Коли вони вже охолонуть, посипаю їх цукровою пудрою. І далі я вам покажу, які вони усередині. Я вам дуже раджу приготувати ці пампухи, вони виходять дуже смачні, а також довго не черствіють. Зверху пампухи хрумкі, а усередині тісто пухке і м'яке. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі! Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом різдвяних пампухів. Вони виходять дуже смачні, пухкі та рум'яні. Вони дуже ароматні, а тісто м'яке, як пух. Потрібні ось такі інгредієнти. Спочатку приготую опару, розкришую живі дріжджі і додаю 1 столову ложку цукру. Вливаю 3 столові ложки теплого молока. Добре перемішую і ще додаю пів чайної ложки солі. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на 40 хвилин. Ось так гарно підійшла опара. Також обов'язково пам'ятайте, що найголовніший інгредієнт для смачних пампухів – це готувати їх з теплом та любов'ю і особливо у гарному настрої. Далі до 3 жовтків і 1 цілого яйця додаю 1 столову ложку цукру і добре збиваю міксером. Також додаю ванільний цукор або можна додати ванільний екстракт. Ось так добре збила.
В глибоку миску перелила опару і додаю збиті яйця з цукром. Вливаю розтоплене вершкове масло, але воно не має бути гарячим, злегка теплим. І акуратно перемішую. І натираю цедру апельсина. У мене він дуже великий, тому натерла тільки половину. Вливаю тепле молоко. Молока тут 250 грамів без 3 столових ложок, які додавала до опари. Спирт в тісто додають для того, щоб пампухи не вбирали олії при смаженні. І тепер поступово всипаю просіяне борошно. І перемішую акуратно лопаткою чи ложкою. Також ще в тісто додала 2 столові ложки рафінованої олії. І далі додаю борошно. Досипала вже все борошно, змастила руки трішки олією і далі замішую тісто. Ось так добре вимішую тісто руками. Воно буде ось так липнути до рук, але більше борошна додавати не потрібно. Дуже зручно збирати тісто по краях з допомогою шпателя. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці на 40 хвилин. Зазвичай залишаю у духовці, підігрітій до 30-35 градусів. Підготую стільницю і дошку, де буду викладати сформовані пампухи. Тісто ось так гарно підросло. Злегка обминаю і перекладаю на підготовлену дошку. Пампухи можна формувати різними способами. Можна відщипувати тісто руками або вирізати з допомогою склянки, а я буду формувати ось таким чином. І відрізаю невеличкі шматочки тіста.
І щоб було легше, ось так трішки розтягую, щоб були круглої форми. А начинку можете вибирати вже будь-яку, яка вам більше смакує. У мене це будуть вишні у власному соці і макова маса. І ось так їх защипую. Спочатку як вареник і до середини. Якщо ви також будете робити їх з такими вишнями, то обов'язково перед тим їх поставте на сито, щоб стекла зайва рідина. Дивіться, ось яке пухке і м'яке тісто. Напишіть в коментарях, як ви готуєте пампухи, дуже буде цікаво почитати. Начинки для пампухів можуть бути з маком, вишнею, варенням, згущеним молоком чи навіть з цукерками. І накриваю пампухи рушничком, щоб вони підросли, приблизно на 20 хвилин. Ставлю підігріватись олію і додаю до неї 1 столову ложку спирту. Кількість олії залежить від розміру банячка. Нагрівати потрібно на невеликому вогні поступово. Пампухи підросли, олія добре підігріта і можна їх смажити. Спочатку в олію киньте невеличкий шматочок тіста. Він має підрум'янитись, значить олія добре підігріта. Викладаю пампухи швом донизу, накриваю кришкою, потім перевертаю і далі вже кришкою накривати не потрібно. Підсмажуйте на невеликому вогні, бо якщо вогонь буде завеликий, вони будуть підрум'янені, але всередині можуть бути сирими. Готові пампухи викладайте на паперові рушнички, щоб вібрати зайву олію. І потім посипаю цукровою пудрою. Ось такі вони у середині. Пухкі, м'які і ароматні. Дуже раджу вам приготувати такі пампухи до свят і потішити своїх рідних. І нехай у вашій оселі буде завжди затишно, смачно і святково.
Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі!
Вітаю на каналі Смаколики Юлі. Поділюсь з вами дуже цікавим рецептом пампухів. Як бачите, вони виходять ідеальними. Пухкі, запашні і довго не черствіють. Найкраще робити на свіжих дріжджах. До 20 грамів додаю 2 чайні ложечки цукру, перемішую і поки відкладаю. А в миску вибиваю одне ціле яйце і 4 жовтки. Всипаю пакетик ванільного цукру і 50 грамів звичайного. Та збиваю віничком або можна також збити міксером. Яйця я брала холодні з холодильника. І доливаю сюди холодне молоко, також з холодильника. Для цього рецепта не потрібно нічого підігрівати, єдине вершкове масло, його в кінці потрібно додавати розм'якшеним. Але це вже пізніше, а зараз додаю розріджені дріжджі з цукром до яєчно-молочної маси. За бажанням для аромату можна ще натерти цедру мандарина чи апельсина. Ще згадала, що в мене є і ромова есенція, тому додала і її. І поступово всипаю борошно. У мене в мисці відважено 550 грамів. І спочатку перемішую ложкою. З цієї порції у мене вийшло 25 невеликих пампухів. Можете робити і більшого розміру, які вам більше подобаються. На каналі є також рецепти і інших пампухів, також дуже смачні. Пісні на картопляному відварі, ще на теплому молоці дуже запашні. Усі посилання залишу нижче під відео. Всипаю таку добру дрібку солі або пів чайної ложечки і додаю розм'якшене вершкове масло. Можна це робити і з допомогою кухонної машини. Ще в кінці додаю 2 столові ложки горілки, щоб пампухи не вбирали олію при смаженні. Замішую, щоб масло увійшло в тісто. Тісто у мене ще таке достатньо липкувате. Далі буду його вимішувати на силіконовому коврику або дощечці. Трішки присипала борошном і вимішую. Загалом десь додала 580-600 грамів борошна. І ось зараз, щоб було легше вимішувати, руки скроплюю олією. Тісто м'яке, приємне і більше борошна додавати не буду. Показую, що тісто ще таке трішечки липкувате, але так і має бути. Миску скропила олією, перекладаю тісто, накриваю харчовою плівкою і ставлю до холодильника на півгодини. Через півгодини виминаю І тепер залишаю у теплому місці на 1 годину. Зазвичай залишаю у злегка підігрітій духовці. Через 1 годину тісто ось так гарно підросло. Та знову його виминаю. Поверхню змастила олією. І можна формувати пампухи зручним для вас способом. А я цього разу буду розкачувати тісто і вирізати кружечки з допомогою склянки, чи точніше бокалу. Начинка підійде будь-яка, але важливо, щоб вона була густою. У мене це абрикосове повидло. Добре защипую. Спочатку як вареник, а потім до середини. Формую кульку і викладаю на злегка змащену олією поверхню. Пампухи прикриваю пакетиком чи плівкою і поставила підігріватись олію. Підігріваю на маленькому вогні і завжди перевіряю нагрів шматочком тіста. По кольору тісто таке, як має бути, тепер ставлю смажитись пампухи. Спочатку ставлю ті, які перші виліпила. Викладати потрібно швом донизу. І якщо ви хочете, щоб була біла смужка, після того, як виклали олію швом донизу, зразу накриваю кришкою. Коли вже перевертаю кришку, знімаю і не накриваю. Підсмажувати потрібно на маленькому вогні. А тут вже не витримала і розрізала пампух з першої порції. Подивіться, який він м'якенький та пухкий. Готові пампухи викладаю на паперові рушнички. Ось така краса. Потім посипаю їх цукровою пудрою. Пампухи запашні, пухкі та довго не черствіють. І далі додивіться до кінця, покажу ще раз, які вони у середині. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!
Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом ось таких пухких і дуже смачних пампухів, які довго не черствіють. У мене будуть з маковою начинкою і абрикосовим повидлом. Саме завдяки картопляному відвару вони будуть довше залишатися м'якими, як свіжі. Потрібно буде 250 мл. Найзручніше буде витягнути картоплю і перетерти її через сито до відвару. Консистенція має бути така, як на відео. Спочатку відварюйте у трішки більшій кількості води, щоб потім відкоригувати. І коли охолоне до теплої рідини, додаю 20 грамів свіжих дріжджів. Якщо не маєте, то можна замінити на 7 грамів сухих дріжджів. Всипаю цукор та пакетик ванільного цукру. І перемішую. І додаю одне яйце. У мене на каналі є також ще два рецепти дуже смачних пампухів. Посилання залишу нижче під відео. Для кольору за бажанням можна додати пів чайної ложечки куркуми. Вливаю 1 столову ложку горілки і 60 мл рафінованої олії. Перемішую та поступово всипаю борошно. Борошно попередньо просіяне. Далі замішую тісто руками. Загалом я додала 450 грамів, але ви вже дивіться по консистенції, так як борошно буває різне. І щоб легше вимішувалось, можете змастити руки та поверхню невеликою кількістю олії. Тісто має бути ось таке м'яке, не туге і навіть трішки липне до рук. Перекладаю у миску, накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на 1 годину. Тісто ось так гарно підросло і ставлю підігріватися олію.
Руки змастила олією і виминаю тісто. Перекладаю на поверхню, також змащену олією. Пампухи можете формувати будь-яким зручним для вас способом, а цього разу я буду розкачувати тісто і вирізати кружечки. Тісто товщиною приблизно 1 см. Решту тіста збираю і накриваю, потім знову буду розкачувати. Як я вже казала, у мене пампухи будуть з маковою начинкою і абрикосовим повидлом. Для пампухів дуже важливо, щоб начинка була густою. І ось так загортаю, спочатку як вареник і до середини. Та формую кульку. Сформовані пампухи також викладаю на дощечку злегка змащеною олією. Таке тісто дуже приємне у роботі, воно м'яке і не липне до рук. Також сформовані пампухи мають трішки підрости, хоча б 15 хвилин накриваю їх рушничком. Але зазвичай, поки підігрівалася олія, можна вже ставити пампухи, які формувала першими. Ви побачите, що вони трішки підросли. І обов'язково спочатку в олію киньте шматочок тіста. Коли він буде підрум'янений, значить олія добре підігріта. Викладаю пампухи швом донизу і накриваю кришкою. Якщо утворюється конденсат, витріть його паперовим рушничком. З такою кришкою він в мене зазвичай сам зникає, витираю максимум один раз. Потім кришку знімаю, перевертаю і вже більше не накриваю. Завдяки цьому посередині утворюється ось така гарна біла смужка. І ще раз повторю, пампухи викладайте у добре розігріту олію швом донизу, зразу накривайте кришкою. І коли вони будуть підрум'янені з одної сторони, кришку знімаю, перевертаю і вже більше не накриваю. І підсмажуйте пампухи на невеличкому вогні. Зазвичай посипаю цукровою пудрою, коли пампухи охолонуть, але цього разу вирішила ще обкачати їх гарячими у цукровій пудрі. Пампухи виходять дуже апетитні, з хрумкою скоринкою та м'які у середині. І навіть через декілька днів вони будуть залишатися як свіжі. А далі почуйте цей хруст і подивіться, які вони м'які, як пух.
Дуже рекомендую вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.